В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду працівниками Черкаської міської філії виконуються роботи по технічному обслуговуванню даного обладнання і даних мереж, які знаходяться у нас в експлуатації. А саме, це розчистка траси ліній десять на чотири кіловольти від зелених насаджень, капітальні ремонти трансформаторних підстанцій ліній десять та нуль чотири кіловольти.
На балансі Черкаської міської філії знаходиться тисяча вісімдесят п'ять одиниць кабельних ліній десять тисяч вольт і дві тисячі п'ятсот сімдесят сім одиниць кабельних ліній нуль чотири кіловольт. Цей комплекс робіт проводиться цілий рік, але особливу увагу ми звертаємо в осінній період. Там проводяться додаткові роботи.
Тут зараз ми будемо ставити опору, вже підготовлену готову ямку.
Ось ці проводи нависали над нашою школою, що створювало певні, ну, певні, можливі такі небезпечні моменти. Але я дуже вдячна, що е, сьогодні буквально нам зробили, привели у відповідність до нормативів. З великою приємністю хочу подякувати Черкаському обленерго за покращення наших умов роботи, перебування дітей в початковому мистецькому закладі.
Знаходимося на повітряній лінії номер один від Т П сто п'ятдесят шість. Бригада виконує капітальний ремонт лінії. В наше завдання входить заміна проводів, ревізія контактних з'єднань, заміна ізоляторів. Усі ці роботи проводяться в рамках підготовки до майбутньої зими.
Ми звертаємо найбільшу увагу на електропостачання критично важливих об'єктів, але для нас кінцевий споживач, квартира, дім – це також споживач, якому треба надати електропостачання, навіть якщо є аварійна ситуація, в найкоротші терміни. Ми хочемо, щоб наші споживачі отримували безперебійне, якісне і надійне електропостачання.